Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Дорога моя мамуся, дороге моє сонечко, я вітаю тебе з днем народження і хочу побажати тобі найпершого – це мирного неба над головою, щоб ти змогла творити свої прекрасні картини в нашій рідній Україні, у нашому домі, щоб ти була відома у всьому світі, тому що ти справді на це заслуговуєш. Ти талановита і дуже чуйна і розумна людина. Я вдячна Богу, що саме ти є моєю мамою, такою ніжною, такою чудесною, такою доброю, яка ти у мене є. Я тобі бажаю великого щастя, спокою у тебе на душі, у тебе на серці. Ми будемо старатися бути для тебе чудовою сім'єю, чудовою дітьми. Будемо радувати тебе кожен день і всі наші успіхи ми будемо завжди присвячувати тобі. Я тебе обожнюю, дуже цілую сильно і крепко обіймаю. З днем народження, моя рідненька!
Днем народження, дорога тітя Галя, вас вітає ваша копія. Е, Вітає, ой, бажаю щастя, здоров'я, щоб все було хорошо, щоб ваші картини продавалися по всій Європі, щоб були гроші, щоб було здоров'я, щоб вас ніхто не ображав. Вітаю вас з днем народження і, і останнє, щоб у вас був хороший чоловік і носив вас на руках. Е, Alles Gute zum Geburtstag.
Так, ну що, маманька, з днем народження тебе вітаю. Твій прекрасний син <laughs> Дмитрик хоче побажати тобі самого найкращого в житті, щоб люди, які тебе оточували, ніколи не підводили, щоб завжди була людина з боку, яка зможе тебе підтримати. Не забувай також, що у тебе є я, Настя, всі наші рідні, твій брат, сестра. Коротше, у нас дуже велике, дуже великий рід. Посмішку тобі бажаю, велику-велику, довгу, такого здорового. І щоб ти ніколи не сумувала, ти в нас сама прекрасна, це пам'ятай, і такої мами, як ти, більше нікого немає, тільки в нас. Все, з днем народження.
Моя найкраща, щиро вас вітаю з вашим днем народження. Бажаю, щоб у вашому житті завжди зустрічалися лише люди, які роблять вас щасливими. Бажаю вам здоров'я і всього лише самого найкращого у житті. Я вас дуже сильно люблю, цілую та скоро зустрінемось.
Я вас вітаю з днем народження. Хочу побажати вам побільше щастя, міцного здоров'я, мирного неба, щоб всі ваші мрії збувалися. Всього вам самого-самого найкращого.
У кожній сім'ї, де є дві сестри, одна старша, а друга гівно мале. Отож я вітаю тебе з днем народження, наша щира, добра, відзивчива людина. Е, я хочу сказати, що немає таких справ, яких б ти не змогла вирішити. Немає таких дверей, в які б ти не могла достукатись. І я ще не бачила людей, з якими б ти не змогла домовитися. Ти ж завжди знаходиш вихід з любові, з негараздів, допомагаєш. Хоч інколи сваришся, але все рівно допомагаєш. Я тобі дуже щиро вдячна за все, що ти допомогла, що ти чого мене навчила в житті. Дуже-дуже тобі щиро дякую. Я бажаю, щоб ти завжди була весела, посміхалась, не звертала увагу ні на які труднощі в житті, тому що ми прекрасно знаємо з тобою, що життя – це довга дорога. І хрест, який ми кожен несемо, да, звичайно, він дуже важкий, але ми маємо з гордістю нести, не зважаючи ні на що. Я бажаю тобі в твоїх справах, в твоєму творчому такому, щоб тебе в творчості твоїй, щоб ти мала музу, щоб твої роботи продавалися, щоб тобі люди тебе зустрічали з такими посмішками, як зараз зустрічають тебе з твоїми роботами, і радувалися їм, щоб ти це приносило їм радість, а тобі багато грошей. Я бажаю тобі мирного неба і нам всім, і бажаю, щоб наша доля склалася якнайкраще, і ми ще гарно-гарно ще багато років зустрічали наші твої день народження, щоб тебе дітки тебе любили, поважали, цінували, і щоб тебе завжди, завжди було радість на душі, в домі, і всього найкращого тобі. Я тебе дуже люблю, обнімаю, цілую, обнімаю щиро.
Вітаю з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, величезного величезного, успіхів у всіх ваших починаннях. Бажаю нам скорішої перемоги, і ваше кошенятко вже чекає вас додому.
З днем народження тебе. Я бажаю, щоб було в тебе гарне здоров'я, не хворій.
Тетя Галя, ми вас любимо і вітаємо вас з днем народження.
Вітаю вас з днем народження. Бажаю всього самого кращого. І на і багато грошей, і щоб ви до нас скоріше приїхали ще раз в гості. І всього найкращого.
Галина, поздравляем тебя с днем рождения. Тебе побольше здоровья. Пусть дети будут наши все здоровые. Мы тебя любим. Приезжай в гости скорее до нас. Будем вместе сидеть.
Е, можна? Можна. Тетя Галя, я вас вітаю з днем народження. Я бажаю вам щастя, здоров'я, е, щоб ваші діти вас тільки радували, щоб ви прожили дуже довго років і не просто прожили, а щоб ваше життя було щасливим, радісним і кожного дня у вас були приємні, гарні моменти. Е, Мирного вам неба, мирного вам життя і всього самого найкращого.
Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy birthday, dear. Oh, yeah. Happy birthday to you. Happy birthday.